Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – шкала координатний промінь. На рейці через кожний сантиметр нанесемо штрихи. Під першим штрихом напишемо число 0, під другим 1, під третім 2 і так далі. У таких випадках говорять, що на рейку нанесло шкалу з ціною поділки 1 см. З повсякденного життя вам добре відомі і інші вимірювальні прилади, які мають шкали різної форми. Циферблат годинника – це шкала з ціною поділки 1 хвилина. Приклади годинників. Ваги роблять з різними цінами поділки, залежно від того, що на них зважують. Приклади ваг. А математик, озброївшись уявою, може побудувати нескінченну шкалу. Накреслимо промінь ОХ. Позначимо на цьому промені будь-яку точку Е. Напишемо під точкою О число 0, а під точкою Е число 1. Нескінченну шкалу називають координатним променем, точку О початком відліку, а відрізок ОЕ одиничним відрізком координатного променя. Домашнє завдання. Позначте на координатному промені точки, що відповідають числам 3, 4, 6, якщо одиничний відрізок дорівнює 1 см. Накресліть ще координатний промінь та позначте ці самі числа, вибравши одиничним відрізком 2 см. Запишіть усі натуральні числа, розміщені на координатному промені, ліворуч від числа 10, ліворуч від числа 20, але праворуч від числа 5. Дякую вам за увагу. До побачення!